Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми поговоримо про події п'ятнадцятирічної давнини. Мова буде йти про російську агресію проти Грузії, яка була розпочата восьмого серпня дві тисячі восьмого року і, на моє глибоке переконання, продовжується станом на сьогоднішній день, оскільки ані Південна Осетія, ані Абхазія де-факто не контролюються Грузією, а знаходяться під окупацією російських військ. Росіяни своїми брехливими причинами, якими вони завжди намагаються прикрити будь-яке своє військове вторгнення. З приводу Грузії вони називали захист, знову ж таки, умовний населення цих регіонів Південної Осетії та Абхазії. Хоча істинні причини, як ми розуміємо, якраз виходили з того, щоб як мінімум змістити легітимний уряд Грузії і президента тодішнього Грузії Саакашвілі, а як максимум захопити повністю грузинську державу і підкорити її собі. Чому ми говоримо сьогодні про події п'ятнадцятирічної давнини? Та через те, що західний світ у дві тисячі восьмому році фактично ніяково відреагував на агресію Росії проти Укр... Грузії. Європейці на той період часу жили в рожевих окулярах, що з росіянами можна домовлятися, з ними можна торгуватись, якщо виконувати їхні якісь маячливі червоні лінії, які вони ще тоді намагались намалювати. Якщо говорити загалом про події, восьмого серпня дві тисячі восьмого року вони почалися з Цхінвалі, міста, яке, знову ж таки, умовно є столицею Південної Осетії. Саме з цього міста Росія розпочала вторгнення в бік Грузії. І це призвело до того, що за короткий період часу Грузія понесла значні втрати, і тодішній президент Грузії Михайло Саакашвілі розумів, що він не зможе довго протистояти цій російській армаді. І фактично це призвело до того, що десятого серпня дві тисячі восьмого року Саакашвілі підписав план перемир'я, який був запропонований Євросоюзом. У той період часу ініціювали мирний план французи, І, відповідно, до цього процесу підключився тодішній президент Франції Ніколя Саркозі. Він запропонував план з пунктів, їх тут п'ять, щодо припинення протистояння між Росією та Грузією. Які ці пункти були? Давайте з ними ознайомимося. Перше. Остаточно припинити всі воєнні дії. Друге. Забезпечити вільний доступ гуманітарної допомоги. Третє. Повернути Збройні сили Грузії в місця постійної дислокації. Четверте. Повернути Збройні сили Росії на лінію, що передувала початку бойових дій, а до створення міжнародних механізмів прийняття російськими миротворцями додаткових заходів безпеки, ну які вони миротворці, вони агресори ж були. Але в пункті було зазначено про миротворців російських. І п'яте – це розпочати міжнародне обговорення питання майбутнього статусу Південної Осетії Абхазії, а також шляхів забезпечення їхньої, знову ж таки, безпеки. У попередньому плані був пункт про міжнародне обговорення майбутнього статусу невизнаних республік, проте за проханням Грузії він дещо був змінений. Ця угода отримала назву «План Саркозі», в Росії її ж називали «План Медведєва Саркозі». Росія не контактувала з тодішньою грузинською владою, все вони проводили через французького президента. Але, як ви зрозуміли, Росія може знов-таки багато що підписати, але ж вона це не виконує. І після підписання цієї, знову ж таки, угоди, Росія, замість того, щоб відвести свої війська так, за лінію, де розпочиналося це вторгнення, вони продовжували наступати вглиб грузинської території, і у подальшому цивілізований світ почав розуміти, що з цим потрібно щось робити, тому що Росія таким чином окупує Грузію повністю. двадцять шостого серпня дві тисячі восьмого року росіяни визнають незалежність Абхазії та Південної Осетії, і такий указ видав президент Дмитро Медведєв тогочасний. Водночас російські війська продовжували залишатись на території Грузії. Тобто цей план Саркозі, який був узгоджений десятого-дванадцятого серпня, він не був виконаний. І ось Саркозі восьмого вересня знову ж таки здійснює візит до Москви, яка фактично ігнорувала підписану угоду, і своїми діями творила нову реальність. Попри своє засудження дій Москви, Європа виявилася не готовою до жорсткого протистояння, вялою, і Саркозі змінив фактично угоду свого імені вже під диктовку Кремля, бо території Південної Осетії, Абхазії де-факто вилучилися з тексту раніше підписаних документів. А це означало, що Росія там могла продовжувати знаходитись. Нові умови проголошували наступне, що через тиждень будуть зняті блокпости між Сенакі і Поті, через місяць повне виведення російських військ з грузинської території поза Південною Осетією і Абхазією. І ось це якраз був дуже величезний провал західних країн, коли фактично вони погодилися на таке формулювання мирного плану. першого жовтня в зоні грузинського південно-осетинського конфлікту будуть розміщені двісті спостерігачів Європейського Союзу, потім їх число може бути збільшене. У подальшому п'ятнадцятого жовтня дві тисячі восьмого року в Женеві повинні початись міжнародні дискусії з приводу Південної Осетії і Абхазії. Французький президент ще раз заявив, що Є С засуджує одностороннє визнання незалежності Південної Осетії і Абхазії. Не Росії вирішувати, якими повинні бути межі Грузії, сказав президент Франції. Але фактично цією угодою, яку він запропонував Росії, він собі суперечить, що фактично Росія так і вирішує, якими будуть межі Грузії. Тобто це був повний провал західної дипломатії, і це призвело до того, що Росія, не бачучи, без, бачучи, точніше, безкарність своїх дій в Грузії в дві тисячі чотирнадцятому році, здійснила акт агресії проти нашої держави і продовжує це робити станом на сьогодні, тому що в двадцять другому році розпочалось широкомасштабне вторгнення Росії проти української держави. І цілі, знову ж таки, вони досить схожі з тими, які ставила собі Росія, коли здійснювала вторгнення в Грузію. Тільки там була Південна Осетія, Абхазія, а тут так звані Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Все дуже схоже. Так ось, західний світ, як я вже сказав, дуже вяло на це відреагував. У чому це полягало? Перше, не було конкретного засудження Росії, яка здійснила вторгнення до незалежної Грузії. Говорили про те, що засуджували одностороннє визнання незалежності Південної Осетії та Абхазії. Якихось конкретних звинувачень в бік Росії багатьма цивілізованими державами, не всіма, а багатьма, Вони їх не висловлювали. Тут варто, знову ж таки, відзначити Прибалтійські держави, Сполучені Штати Америки, які прекрасно розуміли, що якщо Росію не зупинити в цій ситуації, вони будуть спроможні на подальші агресивні наміри проти інших держав, особливо ті, які входили до складу Радянського Союзу. Щодо України у той період часу, Україна, якщо президент України Віктор Ющенко відреагував і правильно відреагував на агресивні дії Росії проти Грузії, засудивши це, то ось парламент і Кабінет міністрів України намагалися ігнорувати загалом ті події. В Верховній Раді не була проголосована постанова, яка б засуджувала акт агресії Росії проти України. Юлія Тимошенко взагалі себе аморально поводила, коли в момент, як Росія здійснювала бомбардування грузинських територій, вони фактично з Путіним насміхалися над тодішньою грузинською владою. Так ось, оце була перша причина, що з приводу засудження не всі країни цивілізованого світу хотіли бачити цю війну і її засудити. Друге, не були запроваджені санкції проти Росії у той період часу, причому такі дієві, щоб Росію зупинити в її агресивних намірах. Далі, ця інфантильна Організація Об'єднаних Націй, вона також не виконала своєї ролі в контексті свого ж статуту ООН щодо захисту суверенітетів незалежних держав. Вони з цим завданням також не впорались. І останнє – це ось цей мирний план, який фактично показав Медведєву, а по факту Путіну, що цивілізований світ є безсилим проти агресивних намірів Росії, і їх можна продовжувати. Тому зло, яке є непокараним, воно у подальшому збільшується. І це зараз, до великого жалю, ми бачимо на території України. Що хочеться останнє сказати до грузинів, що в даному випадку та влада, яка зараз у вас є, вона є абсолютно проросійська і їй фактично плювати на ті жахливі події, які у вас відбувалися в дві тисячі восьмому році. Чим швидше ви її зміните, тим Грузія знову ж таки буде повертатися до цивілізованого, знову ж таки, світу, і цивілізований світ у подальшому буде якось вирішувати питання Південної Осетії, Абхазії, тому що я цілком переконаний, що після обов'язкової перемоги України це питання буде активно, знову ж таки, обговорюватися. Ми в даному випадку пам'ятаємо про ці страшні події, які відбувалися восьмого серпня дві тисячі восьмого року і в подальші дні. І будемо далі це обговорювати для того, щоб ніхто в цивілізованому світі про це не забував і розумів, що Росію в будь-якому випадку потрібно карати за будь-які її агресивні плани, наміри і військові дії. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відео. Цей відеоматеріал прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!